Я не розумію, що в нас за народ. Дивіться, відправила, замовили в мене знак 70, круглий отакий, 10 і 12. У мене 10, 12, 15 сантиметрів по 100 гривень. Замовили 10 і 12 по одній штучці. Я відправила 3, мені заплатили за 2. Ну, нечайно, я відправила 3. Ну, вибачте, в нас таке іноді буває. І мені пишуть: можна вам заплатити за третю. Та я кажу, та вам же дві треба було, ну чого ви будете платити за третю? Вона: ні, я так не можу, треба заплатити. Ну, от що у нас за люди, а? Дякую вам. Ну, я сказала, що це як хочете. Бо головне, що ми не менше відправили, то що більше, то щось наплутали, то нічого страшного, і якщо вам не треба, то переплачувати не треба. То, ну, тобто, поняли, це ж наш бок, чого люди будуть платити за третю, то тоді їм бонусом хай буде. Правильно? Правильно. Все, робимо магніти під заказ.